Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі! Якщо ви тут вперше, давайте знайомитись. Мене звати Аліна, і тут я ділюсь своєю частинкою побуту, організацією, покупками, рецептами, а також на моєму каналі ви знайдете багато мотивації на домашні справи. Якщо вам цікавий такий напрямок, запрошую підписатися, аби не пропустити наступні відео. Не забудьте поставити лайк цьому відео, а також залишити коментар, адже саме це допомагає просувати мої відео. Отож, приємного перегляду! Сьогодні у мене видався пізній сніданок. Я люблю такі моменти, адже побути в тишині – це, знаєте, окремий вид задоволення для мами. І зібратися з думками наодинці – це вже є дуже-дуже хорошим початком дня. Додаю до свого сніданку також вітамін Д, а також вітаміни групи Б. Все це за рекомендацією мого лікаря після здачі відповідних аналізів. Раджу всім так робити, адже з вітамінами також можна, знаєте, накосячити і зробити собі зле. Свій ранок я починаю не тільки з гарного сніданку, а й з гарного каналу. Дуже люблю Наталку, дуже люблю її канал. Її голос мене просто настільки заспокоює, що я готова її слухати цілими днями. Думаю, ви також підписані на її канал, а якщо ні, я обов'язково залишу посилання під цим відео, тому обов'язково переходьте. Сьогодні поділюсь рецептом імбирного печива. Всі пропорції напишу в описі для вашої зручності. Одразу скажу, що у мене два типи борошна, житнє та цільнозернове в рівних пропорціях. Це не принципово, можна використати і звичайне борошно. Це вплине, напевне, тільки на колір, ну, можливо, трішечки на смак. А так зовсім-зовсім не принципово. В каструльку з товстим дном насипаю половину цукру і чекаю, аби він розчинився і утворилась карамель, яка і додасть колір печиву. Тут головне не перетримати цукор, щоб карамель не згоріла, інакше тісто буде з гірчинкою. Як тільки маса стала коричневою і пішов сіренький димок, потрібно влити сто двадцять п'ять мілілітрів крутого окропу, щоб понизити температуру. Будьте максимально обережні в цей момент, бо карамель може зробити дуже сильний опік. Засипаю залишок цукру і чекаю, щоб він повністю розчинився, даю йому закипіти. Далі забираю з вогню і даю трішечки вистигнути. Далі ввожу вершкове масло сто грам, і коли воно все розчинилося, можна додавати спеції. Тут, знаєте, виключно діло смаку, кожен додає те, що любить. В мене тут і готова суміш для цього печива, плюс я додала ще корицю та імбир. В цілому вийшло десь столова ложка з гіркою. Далі в цю масу додаю борошно сто — сто тридцять грам приблизно. Додаю поступово і ретельно розмішую, щоб тісто, так би мовити, заварилось, бо маса є досить гарячою. Буду робити частково це міксером, хоч він і не дуже такий потужний, але пів роботи все-таки зробив. Від загальної кількості борошна, яка залишилась у вас на даний момент, потрібно відкласти десь приблизно сто, сто грам борошна, думаю, буде достатньо, відкласти в бік, все інше просіяти разом з дрібкою солі та пів чайної ложки соди. Та частинка борошна, яка залишилась, я буду підсипати тісто, бо воно буде дуже і дуже липнути до рук. І взагалі, знаєте, борошно то така, то такий інгредієнт, який ніколи не вгадаєш точно по грамах, та в мене пішло все за рецептом, рівно п'ятсот грам. Збиваю три яєчка і ввожу їх в загальну масу. Потрібно добре розмішати, аби вони розійшлися. Далі буду допомагати собі міксером. Додаю поступово борошно до тих пір, поки мій міксер зміг з цією задачею справитися. Далі мені на допомогу прийшла і силіконова лопатка. Ну і що може бути краще рук?
Далі я вимішувала, звісно, це все руками. Якщо тісто сильно прилипає до рук, не бійтеся, так має бути. Просто потрібно постійно підсипати борошно і дуже-дуже гарно вимішувати. Знаєте, хто має більш такі натреновані руки, тому буде простіше, а таким не, не дуже досвідченим господиням буде трішечки важче. Та я в цілому впоралась і дійшла до ідеальної консистенції цього тіста.
Ну, що я можу сказати? Довго я місила тісто, воно досить липке, але коли ви вже досягаєте ось такої консистенції, воно перестає липнути до рук, тому якщо е, переживали, що щось не так зробили, все, все правильно. І ще воно має ось так от буквально сповзати з руки, значить все окей.
Тісто має відлежатись в холодильнику бажано добу, можна і кілька годин. Ну, а поки що займемося домашніми справами. Мені потрібно було замінити фільтр для води і бажано помити ось цей глечик. Тут він уже такий весь в вапняних відкладеннях, і періодично я його замочую в тепленькій водичці і додаю звичайний оцет. Періодично перевертаю, аби цей розчин подіяв на всі сторони. Знаєте, нічого не потрібно терти, чухати, просто собі займаюся своїми справами, а глечик лежить у водичці. І добре, що цього разу я обрала все ж таки з білою кришкою, з білими оцими вставками, бо раніше він у нас був червоного кольору, і це просто <laughs> настільки було видно ось ці білі краплинки, оці всі білі такі вапнянисті нальоти, це мене дуже дратувало тут от на білому, і він так гарно вписався в загальний інтер'єр.
Вішаться. Тонко лисикася.
На днях мені прийшла геніальна ідея, а чому б імбирне печиво не випікати в компанії з, разом з друзями Артемковими. Вони дуже гарно між собою граються, гарно дружать, і ми замовили піцу, повечеряли, це все було після садочку. Неочікувано ні для кого, бо ми планували все ж таки зібратись на вихідних. Забігаючи наперед, Ми отримали масу задоволення, і ми дорослі, і діти. Це для них була така класна розвага, вони захоплювалися процесом від початку до кінця. І знаєте, можливо, то печиво вийшло не таким красивим, десь кривим, десь занадто тонким, десь воно пригоріло, але, знаєте, щастя в тих малесеньких оченятах варте того, аби так гарно провести час, хоч і було то тісто скрізь, але я справилась буквально за годинку, все відмила, але для діток це було велике задоволення, вони просили ще, тому, можливо, якось ще зберемося з дівчатами, аби повторити такий класний, затишний по-сімейному вечір. А я тут все різала.
А, я маю туди йти, я не знаю.
В садочку попросили принести сніжинки в необмеженій кількості, і у нас вийшов не менш такий сімейний, теплий вечір. Ми вирізали сніжинки, і потім долучився до нас навіть наш татко, вирізав свої три шедевра і пішов далі займатися своїми справами. Артему подобаються такі, е, такі заняття, коли ми задіяні всі, без виключень. І коли хтось відлучається, то це просто <laughs> скандал. Потрібно повернутися на своє робоче місце і працювати. Друзі, я вам дякую за перегляд і на цих прекрасних кадрах буду завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Зі святами, будьте здорові. Я трішечки пропадаю, вибачайте, але я буду виправлятися. Дякую вам і до зустрічі в наступних відео. Пока!